Фінансувати бойовиків на Донбасі та одночасно заробляти гроші прямо в центрі Києва. Думаєте, це неможливо? Програма «Гроші» вивідала сенсаційну інформацію. Російський олігарх Ігор Ротенберг купив сорок шість відсотків акцій Тульського патронного заводу, одного з найбільших виробників боєприпасів у Росії. Як це пов'язано із Україною? А безпосередньо. Адже той самий Ігор Ротенберг щодня заробляє на одному з найбільших торгово-розважальних центрів Києва. Ігор Ротенберг – один із найбагатших бізнесменів Росії, син впливового кремлівського олігарха та давнього друга Путіна Аркадія Ротенберга. Саме за президентства Путіна клан Ротенбергів здобув небувалих висот у бізнесі. Вони акціонери потужних інженерних компаній у нафтогазовій та авіасферах, мають власний банк і скандальну корпорацію Т П С «Нерухомість», що будує торгівельні центри у Росії та Україні. З початком анексії Криму та війни на Донбасі у щирого друга Путіна Аркадія Ротенберга виникли фінансові неприємності через санкції, накладені Америкою та Європою на його бізнес.
Нас сразу заблокировали. Тогда уже немножко ощутили, когда заблокировали у нас карточки.
Але батько Ротенберг не розгубився і переписав частину корпорації на сина Ігоря. І відтоді його ім'я все частіше лунає у найгучніших бізнес-угодах Росії.
Ну, сейчас надо прикупать, может быть, с кем-то объединяться.
Компанія Т П С «Нерухомість» – одне з найуспішніших дітищ Ротенбергів. Вона будує торгові центри у Москві, Сочі, її ж творіннями є київська Оушен Плаза, відкривати яку Ротенберг старший приїжджав особисто. Це не вкладається у голові. Бізнес-родина Ротенбергів, що з Тульського патронного заводу постачає патрони ворожій російській армії, одночасно отримує мільйони від торгівлі у Києві. Якщо не вірите, то подивіться в українські реєстри, де чорним по білому сказано: кінцевий бенефіціарний власник Т П С «Недвіжимость» Ротенберг Ігор Аркадійович, Російська Федерація. І вам одразу стане зрозуміло, як за гроші українців друзі Путіна підтримують вогонь війни на Донбасі.